Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Зроблю для вас зараз невеликий огляд по цінах на автомобілі вже в 2024 році. Будемо рухатися від найдорожчих автомобілів і по спаданню ціни. Volvo. Volvo свіжих років, 12 місяць 19 року, на 140 кВт потужності, 26 900. Передньопривідне Volvo 26 900. Ось так салон виглядає. Доволі лаконічні у них дизайни. Швеція. Ось такий у них підхід до життя і стилю. Лаконічно, але якісно. Цікава машина. Доволі так виглядає гарно. Мені подобається. Шкода Карок. 19 рік, 2.0, 110, 24 700, 200 тисяч пробігу. Ну що всередині? Всередині звичайний тканинний салон. На кліматі. Активного круїза немає. Безключовий є. Диски легкосплавні. Оптика базова. 24 700. Ну от я знімав Seat Ateca, це аналогічне авто, просто з іншими емблемами, ну і з іншим дизайном. І комплектація там набагато цікавіша, на алькантарі, на максимальній оптиці. Ціна на 700 доларів дешевша. І пробігу не 200 тисяч, а 160. Хто шукає кросовера, то є привід задуматися, чи треба переплачувати. Все-таки бренд Шкода, він якби відомий, але це все один і той самий концерн ВАГ. Seat, Шкода, Volkswagen. Є внутрішня градація, зрозуміло, вони стараються вивести Volkswagen якби наверх цього списку, але по суті одинакові двигуни, одинакові коробки передач і багато-багато всього одинаково відрізняється тільки, так би мовити, дизайном інтер'єру та екстер'єру. Друзі, зараз покажу вам Passat B8, ціна шара. От хто любить дешеві ціни, приїжджайте, оглядайте, можливо, це те, що ви шукаєте. 17 рік, 2-літровий, 17500 R-Line, обвіз, панорама, оптика, диски, колір. Все в ньому є. Отак просто те, що в око кидається, це по зазорах є різниці. Але приїжджайте, оглядайте. Якщо там тільки з капотом якісь нюанси, так це дрібниці. От стан салону. Повністю шкіряний, адаптивний круїз, на LED приборному щитку.
Друзі, Гольф 7 на простій оптиці, але 20-го року, 15,8. Рік гарний, ціна непогана, 1,6 двигун, пробіг не зазначено. Чомусь приховують від нас цю інформацію на дисках. Версія United. І ось так в цій версії виглядає салон. Якісь плями на сидіннях. Октавія 7. Чомусь не поздирали наклейки ось ці рекламні. Ціна дуже хороша за 2-літровий турбодизель. 16 300. Ну, от показую номер телефона, 18 рік, 2-літрова Октавія, хороша ціна. Кого цікавить, приїжджайте, перевіряйте. Ось так виглядає салон. Дві Октавії Дорестайл на максимальній оптиці, на цікавих дисках, версія Edition. І 14 700 за 15 рік, 2-літровий турбодизель, заявляють всього-навсього 200 пробігу для 2014 року, це взагалі не пробіг. Приїжджайте, перевіряйте, якщо ціна вам цікава і підходить. А ну в салон давайте заглянемо. 14 700. А салон самий звичайний тканинний. Самий звичайний, так. Сусідня Октавія комплектації Лаурін. Це максимальна комплектація для Октавії. На гарних дисках лаурінівських, хром тонування, максимальна оптика. Можливо, є там така опція замовлення одразу чорної решітки радіатора. Ну, ось так виглядає коричневий салон. Цікаве поєднання, мені подобаються коричневі салони. А вам як? Зараз покажу ціну. 14 рік, 2-літровий турбодизель, заявляють пробігу 235. Для цього року це теж дуже малий пробіг, можна впевнено казати, якщо він відповідає дійсності. Друзі, два Volkswagen. Покажу Каді. 17 700 19 року, 2-літровий турбодизель на механіці шестиступеневій, на зимовій резині. Тонування. І ось так виглядає салон. Підігрівів сидінь немає. Друзі, дуже часто запитуєте за Volkswagen Caddy. Покажу вам декілька варіантів, щоб ви собі орієнтувалися по цінах. Ось такий пасажир оригінальний в білому кольорі. Зараз покажу вам ціну і рік. Кузов, в принципі, рівний, але треба перевіряти. Так, 15 рік, 2-літровий, тільки не зазначена потужність, 13 300. 13 300, 15 рік. П'ятиступка, значить, тут або 55 кВт потужності, або 75 з кондиціонером.
Є фаркоп, і ось так він позаду виглядає. Отже, друзі, тут, як бачите, 15 рік, 13300. То хочу проанонсувати, буде, напевно, що в цьому місяці в наявності в нас Volkswagen Caddy 17-го року за таку ціну. Не фарбований, в оригіналі. Контактний номер телефону в описі під відео. Volkswagen Caddy. Це вже срібний металік 17-го року. Двохлітровий турбодизель 14500. Друзі, уточнюйте на рахунок двохлітрових кадіків. Там може бути 55 кВт потужності, 75 кВт потужності і 110. Так що це все має велике значення. Оригінальний пасажир, механіка. Ну, тут п'ятиступенева коробка передач, відповідно, це або 55, або 75. Ще один Каді 16-го року. Заявлено, що кузов не фарбований, двохлітровий, 13950, 16 рік. Ось такий теж пасажир на дві відсувні бокові дверки. Друзі, от сімейний мінівен від Volkswagen Sharan 14-го року, двохлітровий турбодизель, 255 пробігу на DSG, 16500. Великий автомобіль, великий сімейний автомобіль. Тут більше нема що додати. Volvo, давайте внесемо різноманіття між Renault і Volkswagen та Шкодами. 14350, 15 рік на автоматі, двохлітровий турбодизель. В універсалі. Таке Volvo цікаве, має свою якусь харизму. Це авто по кузову гарне, далі треба перевіряти. На зимовій резині. І ось такий її салон. Ну, майже базова Октавія. Білий неметалік, 1,6, 13900, заявлений 212 пробігу. Є диски з плюшок легкосплавні. П'ятиступочка, є клімат без підігрівів. Суперб. Теж бестселер свого часу. Та й досі популярний він в цьому кузові, двохлітровий турбодизель 12200 на DSG. Я вам скажу, що пройшло, получається, більше 10 років з виготовлення автомобіля, але дивиться сам по дизайну, він ще доволі сучасно. Дизайнери постарались свого часу і зробили гарний кузов.
Середньої комплектації, ось такий стан салону. Але клімат є, підігріви, навігації немає, так? Opel Astra K 17-го року, 1,6 турбодизель, 11 500. Що можу сказати? Двигун цей економний, не самий дешевий в обслуговуванні. Ну, Opel бере тим, що відносно за свіжий рік і непогану комплектацію просить нижчу ціну, так би мовити, від конкурентів. Тігуан, 10 рік, зі Швейцарії, заявлено 197 пробігу, бензиновий на автоматі 12600. Повний привід. Оригінальні легкосплавні, оптика максимальна для цієї моделі і такий от світлий салон. До речі, стан непогано виглядає. Я навіть би сказав, що водійське сидіння не перешивалося і стан його оригінальний. Кермо також, мені здається, що оригінальне, не перешите. І, ну, в принципі, якщо просто з огляду на стан білого салону, то можна повірити, що тут близько 200 тисяч пробігу. Задній ряд сидінь теж класно виглядає. По кузову, дивіться, я там перевіряти не буду прибором, фарбований, не фарбований. Якщо вас цікавить, то приїжджайте, оглядайте. Покажу просто стан, в принципі, якихось дефектів не видно. Кузов рівний, а далі треба перевіряти. Комплектація класна, парктроніки по кругу є, асистент парковки. Ну, з вигляду гарно виглядає. Гарний кашкай в білому кольорі, 12200, 12 рік, 1,5 від Renault K9K на 110 коней. З панорамою на легкосплавних. Оптика лінзована з омивачами. Ану, заглянемо, механіка чи автомат. Тонування є. Механіка шестиступенева, підігріви сидінь і ось такий стан салону. Є безключовий доступ на кашкаї в багажнику. Ось так виглядає. Ще кашкай, друзі. 13-го року, 1,6 турбодизель, це двигун, який має ланцюговий привід, на відміну від 1,5 К9К. Він потужніший двигун, дорожчий при покупці нового в автосалоні, от, але і дорожчий в обслуговуванні. Друзі, ще кашкай. 9950, 10 рік, 1,5 К9К від Renault. Популярні кашкаї в Україні. Давайте вам ще одного кашкая покажу. 10600, теж 10 рік, 1,5.
На легкосплавних дисках. І ось такий стан салону на механіці, шестиступка, клімат присутній. Kia Sportage. Теж популярний кросовер в Україні 6-го року, 2-літровий дизельний двигун на автоматі. Ну, пробігу заявляю 186. Для дизеля старого я не впевнений, що воно так і є. З огляду ще на сидіння, або цей пробіг виключно по місту. Тобто на трасу він взагалі не виїжджав, тоді виходить. Такий Sportage. Vivaro в довгій базі 2014 року, 2-літровий турбодизель, 319 пробігу. Ну, можливо, навіть оце мінімум в те, що можна повірити, що оригінальний пробіг. 12 200. Так, пороги вішають вони і з практичної точки зору, але там звертайте увагу, коли оглядаєте такого буса і на ньому навішані отакі труби пороги, чи там, власне, пороги самого автомобіля не погнуті, не приховують, але тут наче все добре. Ну, треба заглядати детально. Ну і на рахунок стану кузова, дивіться, друзі, бус майже завжди буде мати підфарбування. Дивіться, яка площа кузова, щоб його ніде не царапнути за стільки років експлуатації. Тобто головне, щоб він не був аварійний. Якщо підфарбування якісь і зроблено якісно, без шпаклівки там, то в чому проблема? Метал фарбований, нічого проблемного в цьому немає. Туран. Туран 9-го року, бензиновий турбодвигун 1,4, там дуже багато версій по потужності, так що теж треба уточнювати. Є і потужні з компресором і турбіною, є простіші, просто з турбіною. Якщо я не помиляюся, 5 варіацій цього двигуна 1,4, всі вони йдуть на ланцюговому приводі. Ну, в тих роках це не самий ще доведений до ідеалу двигун. Але знову ж таки, в мого товариша був гольф з таким двигуном, причому самої потужній версії. Він там під 300 тисяч від'їздив на ньому без проблем взагалі. Ланцюжок був замінений і все вперед. Ось так салон виглядає, Android якийсь доставили. І ось ще один сценік. Ось така підбірка по сценіках, 1,5, 12 рік, 9700. 84 кВт потужності, механіка шестиступенева. І ось такий стан салону. Чудові невибагливі двигуни 1,5. В Україні їх всі знають, всі люблять.
Меган четвертого покоління в простій комплектації. Диски не легкосплавні, це ковпаки так зроблені. Якщо не знаєте, то така вам інформація. 14600, 1,5 турбодизель. Знову ж таки треба. А, тут пише 85 кВт. Бо ці двигуни 1,5 теж можуть бути різної потужності. Так що звертайте увагу при покупці, що саме вибираєте. Audi А4 бензинова, 8 рік, 9000 на автоматі. Оригінальні диски. Ось така. А4 це взагалі модель від Audi специфічна. Вона, до речі, не кожному буде комфортно в користуванні. Тому якщо вона візуально вона безперечно гарна, але треба приїхати обов'язково для початку хоча б сісти просто в салон і відчути, чи це ваше авто. А потім сісти на задній ряд сидінь. Він вам може бути дуже дискомфортним, до речі. А четверта, як на мою думку, така молодіжна автівка. Фокус, Ford, 11 рік, 1,6 турбодизель за 8750. В універсалі, на легкосплавних. І простий народний автомобіль. Меган 3. 12 рік, 1,5, 9000. Bose комплектація. Давайте покажу салон. Ну, кермо таке не дуже на вигляд. Всіма любима Octavia A5 9-го року, але не на всіма любимому двигуні 1,4 бензин. Це базова версія цього турбодвигуна на 90 кВт потужності, 7150. На металевих дисках. От, як я вже казав, цих двигунів 1,4 там є ціла лінійка різного типу потужності і складності. B6 Passat 7-го року, 2-літровий, до речі, турбодизель на DSG, 8 тисяч доларів. Салон хайлайновський, на Алькантарі невеликий прокур є. B6 знайти без нюансів по кузову практично нереально. Завжди будуть підфарбування, так що якщо ви обрали цю модель для себе, треба налаштуватися, що кузов ви в оригінальному стані, ну, не знайдете. Або це буде просто виграш в казино, якщо у вас трапиться такий автомобіль. І водночас там буде ще багато різних нюансів, тому що технологічно це вже автомобіль, який зробив великий ривок від Passat B5, але ще ці нововведення не були доведені до якогось хорошого рівня.
Отже, в B7 Passat і двигуни, і коробки концерн ВАГ довів до високого рівня, а в B8 можу впевнено казати, що до ідеалу вони доведені, ці вузли та агрегати. Октавія 5, всіма любима автівка, ще й в комплектації Лаурін 8-го року, 6700, бензиновий турбодвигун. Ну, цей двигун я би, звичайно, не рекомендував до покупки в цих роках. Дуже складний технологічно, і це якби нова розробка для того року, тому там є багато нюансів. Можна вибрати хороший варіант, але ймовірність того буде невелика і прийдеться переглянути дуже багато варіантів. Avensis Toyota 2-літрова, 7000, 260 пробігу заявлено. Універсалі. Ось така Toyota, поруч Kia. Kia 8-го року, дизельна 1.6, 5700. Теж в універсалі. Так, один з найпопулярніших автомобілів Меган. Бензиновий, простий атмосферник 1.6, 7200. 12 рік і хетчбек. До речі, це теж не легкосплавні диски, це пластикові ковпаки на ньому. Фабія 7300 за Фабію 8-го року. Бензинка, простий атмосферник 1.6 і на автоматі. Ось так виглядає салончик цієї Фабії. Ну, кріселко треба перешити. Руля перешили, а на кріслові вирішили зекономити. Ще Фабія. Дев'ятий рік, дизельна, але не зазначено який, напевно, 1.2. Посоромилися написати, це трьохциліндровий двигун. Не дуже вдалий, якщо це саме він. Ще може бути і 1.4, там, здається, ще й був, і 1.6. Так, друзі, п'ятий гольф. Гольф ціна є 6300. 1.4 бензиновий, простий, атмосферний на 59 кВт, без турбін. Проста комплектація в автомобіля і простий двигун. Хто шукає простоти задля думки про надійність, можливо, це ваш варіант. Ну, капот треба заглянути. Цей відбійник не просто так тут висить, я думаю. Гольф 5 хетчбек. Бензиновий атмосферник 5500 за п'ятий рік. Ну, от пластикове кермо в них завжди буде в такому стані. Роки беруть своє.
Астра в універсалі, сьомий рік, теж бензинка. 1,6 5700. Зазначено, що кузов без підкрасів. Ну, правда, ось такий стан керма. Ну, пластикове кермо, роки. Час своє бере. Opel Astra в кузові хетчбек. 4900 бензинова, не зазначений об'єм двигуна, 5 5 року. Astra в кузові хетчбек, ще одна. 4650 бензинка 5 року. Четвертий гольф 2000 року, 1,6 бензин, теж люблять такі двигуни, 4200. Двигун цей, друзі, простий, от і вся його перевага. На трасі з ним там на обгони тяжко їхати. В нього теж є свої якби дефект, ну, якби слабкі сторони. Просто його в будь-якому гаражі можуть брати в ремонт, от і все. Ну, плюс газ можна ставити. От, там ідеалізувати його не потрібно. Є в нього як свої переваги, так і недоліки. Гольфік четвертий, легендарне авто. Перший рік, дизельний 1,6, 4300. Ну, якщо взяти, наприклад, китайський автопром, ось ці джилі, амулети. Друзі, дивіться, гольф 2001 року, ще цих гольфів на дорогах України їздить і їздить. Порівняти з китайським автопромом, вже майже, мені здається, 90% його згнило на дорогах, тому я доволі скептично ставлюсь до китайських автомобілів, тих, що зараз дуже активно просувають. Маю на увазі новий китайський автопром.